Я їду, я спокійний і в якийсь момент я чую. А... Я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв. Ну в кіно, ну, це взагалі відрізняється капітально. Постріли в кіно, звук, все, від того, що в житті. Я думаю, хто це пітарди взриває? Ну, взагалі це страшно. Це типу не з розряда. То, хто тут? Діти пітарди взривають? Тобто ти розумієш, ти що тут війна, і біля тебе щось взривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше. Й, його ще більше. Я думаю, може, це у нас. Верху, ну я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться і нас хтось ну, зараз стріляє. Да, за нами прям їхали. Я не міг це повірити. Я думаю, може це якась малокаліберна якась. Я ж не військовий толком, я не розумію цим всім. Думаю, може, це якісь там маленькі якісь бомбочки на нас падають, Сколки? чи з дрона щось. Да. А, і ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли да, по машині. І перша думка, ми ж всі, а, у нас у кожного, я думаю, синдром головного героя, ти думаєш про те, що а, з тобою буде все окей, яка проблема не була. Yeah. Бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, <laughs> да, у нього все окей. І ти думаєш, ти і зі мною так буде. І а, коли таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Цього не може бути, це, напевно, той сон, знаєш, коли ти спиш, він дуже yeah. реальний, ти прокидаєшся і такий. Фух, Фу, слава Богу! І потім ти, ти і ти пытаєшся собі вщипнути, щось собою зробити, і ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, катівців, все. У мене було декілька машин, але їздив я на Жигулі Шістерки тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало там форсірований двіжок, ходова, Шіше, все. Ні? Бо, а, ну уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими з пакетами, з коробками. у нас прицеп, півтори тонни, oh, yeah. який завантажений медичною всім цим стафом. Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, то, що Гульця нас далі врятувало, я ще дійду до того. А, страх бере такий, що ти замовкаєш, що нема, як в фільмах, там Ла, крики, там. всі спокійно сидять. І єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що будеш останавливаться, кричати, не стріляйте, я здаюся, в в домі, ну, як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втікти. І Я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр. Uh -huh. Де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тибо ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас виходить, всю цю дорогу прикривав а, прицеп. При, прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь цей медичний став, залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спітної і так далі. Лі в дирках були, прийшли все викинути, просто нове купувати. Нове, воно врятувало нам життя. Так.